Пошуково-рятувальна вівчарка Фріда починає щоденне тренування. Розумниця радісно виляє хвостом, а її наставник не може натішитися. На цьогорічній атестації рятувальних собак його вихованка здобула перше місце.
Атестація проходить в два етапи, тобто це перевірка слухняності та спритності службових собак. І другий етап – це пошук людей в вибраному напрямку. Ну, тобто Фріда працює по техногенному завалу, тобто вона шукала людей в техногенному завалі.
Працює Фріда в парі з кінологом Юрієм вже два роки. Усі її команди звучать німецькою. У хвостатої рятувальниці є спецформа. У кишенях розгрузки аптечки для собаки та потерпілого.
Якщо немає можливості проникнути до потерпілого, до, до людини, тобто ми можемо сюди заложити аптечку. Якщо людина може надати сама, сама собі першу домедичну допомогу, ми можемо це все відправити. Також сюди залажується індивідуальна аптечка для собаки для надання першої домедичної допомоги собаці, тому що вона може поранитися також при виконанні службових обов'язків.
Щоб тренувальні умови були максимально наближеними до реальних, на рятувальній станції створили спеціальні завали. Там ховають людей, зазвичай вони різного віку та статі, аби пес-рятувальник міг розрізняти різні запахи.
При ну, щоденному тренуванні собака навчає, навчається ну, шукати всіх без винятку людей, які знаходяться під завалами.
Коли ж людину заховали, Фріда вирушає на пошуки, а як знаходить, гучно подає голос. Від людини собака не відійде, допоки не прийде рятувальник.
Ви живий тут? Живий. Як ваше самопочуття? Більш-менш. Добре. Вам домедична допомога потрібна?
Не менш важливу роботу виконує і лабрадор Норіс. Собака навчений шукати людей на відкритій місцевості. Це лісосмуги, ліси та поля.
Як правило, коли людина йде, йде, за нею є коридор повітряний, тобто смуга. І собака, коли вловлює цю повітряну смугу, він біжить до самого-самого найсмачнішого запаху.
У своїй категорії на атестації Норіс здобув друге місце. Його здібності ми вирішили перевірити на собі. Відходимо на декілька десятків метрів вглиб лісу. Мене ховають серед листя.
Тим часом Норісу дають команду, і він починає пошук. Знаходить мене менш як за три хвилини і одразу повідомляє про це рятувальника. За словами кінологів, Фріда та Норіс зможуть шукати людей до кінця життя. Хоча іноді через стан здоров'я хвостатих рятувальників все ж відправляють на собачу пенсію.